Ганна Миколаївна, на Заході вважають, що сценарист, ну, розробник того сценарію з Юлією Тимошенко сидить на Банковій. Ви можете це спростувати?
Можу. Я це спростувала.
Перший національний, Наталя Малишко. Я, мабуть, в продовження запитання свого колеги хочу задати вам наступне запитання. Ви сказали, що гуманітарну політику потрібно починати з чистого аркушу. Скажіть, будь ласка, з чого ви вважаєте її потрібно починати, окрім як вилучення цих радянських рудиментів, і на чому, власне, вона має базуватися, і хто має визначати ці принципові напрямки її розвитку? Дякую.
Я вже не раз говорила про те, що ось-ось ми завершимо разом з Академією наук концепцію, формування концепції нової гуманітарної політики. Я вважаю, що концепція гуманітарної політики повинна бути затверджена у парламенті. Так само, як парламент схвалив закон про євроінтеграцію, так само парламент повинен схвалити концепцію про гуманітарний розвиток України. Бо я не обмежую питання гуманітарного розвитку, знаєте, десь там хтось співає на сцені, які танці танцюють, і які там десь уроки хтось комусь нав'язує в школі. Я говорю про широкий зміст цього поняття, про гуманізм в економіці, про гуманізм в соціальному захисті, про гуманізм на кожному кроці нашого життя. Вся політика держави має бути гуманітарною, гуманістичною, я би сказала так. А не лише визначити ділянки, оце от культура, там ви співаєте, оце культура в нас чомусь нас прийнято якесь таке смішне, така смішна традиція, що культура – це те, що там на сцені там співають, гопак і так далі, кілька сільських клубів і бібліотек, оце вся культура. А культура – це те, як ми одне з одним навіть привітаємося зранку, так? Чи не привітаємося, це теж культура. Культура – це те, як ми заходимо в маршрутку, на чому ми їздимо, що ми вбираємо, як ми розмовляємо з людьми і своїми, і чужими, як ми розмовляємо з світом. Культура – це те, як ми сприймаємо події, які в нас відбуваються, як ми на них реагуємо чи не реагуємо. І така концепція гуманітарного розвитку держави повинна бути схвалена парламентом. І тоді це буде позиція не якоїсь однієї людини чи групи осіб, тоді це буде позиція держави. Позиція і опозиції, і влади разом обговорена і разом прийнята. Я думаю, що це правильний шлях, і це той перший аркуш, з якого повинна починатися чиста гуманітарна політика в Україні.
Українські національні новини, Софія Мусіч. Таке запитання. Президент оголосив про початок акції «Зав'яжи стрічку». Ганна Миколаївна, чому на вас зараз немає стрічки цієї? Взагалі, де людям взяти і от бажаючим дійсно?
Я десь мала торбу. Хтось мені, до речі, вже зробив ту стрічку, але це треба просто купити кавалок стрічки і собі причепити, якщо ви хочете долучитися до загального руху. Я не зачепила це, бо я не знаю, як це зачепити, але я думаю, що нам не треба чекати, поки нам хтось це принесе, купить, а хто ж чого має вдома. Я маю на роботі, до речі, цілий мішок стрічок, таких кольорових, як колись дівчата прив'язували до вінків. Я роблю з цих стрічок листівки вітальні. Я не купую вітальних листівок на день народження моїх колег, а роблю так, як ми в дитинстві робили. Просто беру якусь просту листівку, обшиваю її кольоровими стрічками, обтинаю, і виходить дуже барвисто, дуже цікаво. От, я собі витягла оце дві, хтось мені там дав якусь зачепку, вона не знаю, чи буде тримати, але я думаю, що кожен з нас в силі зробити собі таку стрічку. Це буде навіть цікаво, тому що, знаєте, коли вам роздають там <laughs> організовано стрічки, то це так нагадує, як колись на парадах радянських давали, обов'язково причепили, ти потім викидав це, тільки парад закінчився, ти намагався якнайшвидше це викинути. А те, що кожен зробить своїми руками, він схоче це зберегти, комусь там на пам'ять лишити, десь, може, кимось своїм дітям чи онукам. Я завжди своєму онуку це приношу, це вже буде третя стрічка, яку я йому принесу.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, не вистачає в програмі святкування Дня Незалежності? Тобто, якби у вас була можливість, який пункт ви б могли туди додати? Дякую.
Знаєте, я завжди кажу, що будемо доти жити і маємо доти шанс, поки вміємо над собою трохи посміятися, поіронізувати над тою серйозністю, помпезністю тих всіх свят. Ті свята мають бути такі трошки з почуттям гумору, поляки кажуть, з примруженим оком. Так? Я би зробила футбольний матч «Опозиція і влада». Я думаю, що це було б цікаво. Принаймні, там був би шанс на справедливий суд в такому матчі.
Пані Ганно, ви колись казали про розширення гуманітарної ради при президентові України. Скажіть, будь ласка, чи передбачається таке розширення, коли і хто до нього може увійти? Дякую.
Я ще раз проанонсую то інтерв'ю президента, яке днями він записав з Віталієм Коротичем, і Коротич, вони говорили, тобто президент розповідав, що На початку він дуже хотів зміцнити вертикаль влади. Йому здавалося, що якщо він буде мати міцну вертикаль влади, то це запорука всіх наших побєд. І тепер він зрозумів, що цього замало, що потрібна ще горизонталь. І точка перетину тієї горизонталі і вертикалі – це буде та точка, опершись на яку можна буде двигнути реформи. І він сказав, що ця горизонталь – це мало би бути громадянське суспільство. Лідери громадських організацій, які, як сказав президент, мають шанс увійти до гуманітарної ради, щоб гуманітарна рада при президенті стала таким клубом старійшин, так би мовити. Ну, старійшини – це не тільки ті, хто старі, так? Це ті, хто розумні, мудрі. От. І клуб таких мудреців, який буде при президентові, серед них, ну, не всі думають так, як він, багато хто думає інакше, але вони вміють подати свою позицію в той спосіб, що її може прийняти кожен. Вони люди високого, я би сказала, золотого стандарту демократичного. Вони вміють говорити неприємні речі так, що ти тільки на третій день розумієш, що це було неприємно, а спочатку ти це сприймаєш як комплімент. І такі люди повинні бути коло президента, і він хоче їх бачити, він хоче то і в горизонталі. І він, до речі, запросив Віталія Коротича до участі, до членства в цій гуманітарній раді. Я дуже сподіваюся, що президент підпише указ про розширення гуманітарної ради і туди увійдуть кілька таких зіркових українських поважних імен, які я не хотіла би оголошувати, щоб не бігти поперед батька в пекло.
Вадим Грищук, телеканал СТБ. Пані Герман, скажіть, будь ласка, у мене два питання. Перше таке стосовно медалей до 20-річчя незалежності, коли вони і кому будуть вручатися, чи буде десь список оприлюднений. І друге питання, ви сказали, що ми вже 20 років блукаємо по пустелі. На вашу думку, хто може бути Мойсеєм таким реальним, який український народ виведе? Так, без помпезності. Дякую.
Ну, ми з вами там, нас з вами в тому списку немає, я знаю про медалі, але 3500 осіб є, і я думаю, що президент вручить багато з цих медалей, частина з цих медалей на урочистому вечорі в Палаці Україна, це буде завтра, здається, так? От. Там президент їх вручить. Я дуже рада, що це відбулося, бо були якісь різні спекуляції, що там хочуть скасувати. Ніхто того скасувати не хотів. Як завжди, все перекрутили, так як сьогодні зробили велику історію, великі спекуляції з тим, що нібито українські студенти зайшли на маяки На Чорноморському флоті їх там арештували, російська морська піхота. Я перепудилася, зранку почала всюди дзвонити, виявляється, що хлопці собі просто, там були відкрита хвіртка, вони собі зайшли туди, поставили намети. Ну, підійшла там хтось побачив, пішла міліція, сказала, хлопці, тут не можна, пересуньте трошки свої намети. Пересунули намети, вони зараз собі прекрасно там почуваються і нічого такого нема. Ну, але преса шукає сенсації, я це розумію. Хоча я ще раз раджу стандарту журналістики в цьому залі від нас он сидить Скачко, який тут працював, он сидить Дмитро Пономарчук, сидить Вітя Міняйло, це все свободівці з тої першої хвилі, коли ми мусили, подаючи будь-яку інформацію, мати підтвердження з трьох незалежних джерел. Інакше ніхто в нас жодної інформації не купував. Зараз купують все підряд. От щось там збрехав, знаєте, видав, це все ходить по інтернету, пізніше ти спростовуй. Зі мною було купа таких випадків, коли запускали абсолютно провокативні, ну, про себе я не говорю, тому що я то таке, на мені випробовують незалежність преси. Тобто заказну незалежність преси, коли тобі нічого не буде за те, що ти вилиєш на Герман там зайву купу бруду. Але я говорю про інші речі, я говорю про інформації, які мають якийсь соціальний розголос, бо люди мають батьків, люди мають десь родичів, десь мама почула, що там її сина заарештували. Так сьогодні, наприклад, вона знає, що він там поїхав туди відпочивати з хлопцями, і уявіть собі, поки не з'явилося спростування, що вона відчувала і що вона пережила. Треба ж зважати на такі речі, це називається відповідальність журналістики за свою професію, відповідальність за інформацію і відповідальність редакторів, які зараз не вимагають цього стандарту підтвердження з трьох джерел незалежних інформаційного факту. Будь ласка, друже.
Пані Ганно, тут напроти цього приміщення був колись скверик. За те, щоб цей скверик не забудовували, колись стояли люди. Тепер ви бачите, скверика нема, а є якась байда, яка, ну, я не думаю, що вона потрібніша за скверик. Є тут зовсім недалеко книгарня «Сяйво». Всі нібито її відбили, всі нібито є якісь рішення гарні, книгарня закрита і бандюки її все-таки заберуть. Це є ті речі, без розв'язання яких неможлива ні гуманітарна, ні економічна, ні соціальна, ніяка інша політика. Коли люди бачать, що вони виступають, влада нібито за них, а бандюки все одно Зверху виходять. От я хочу запитати, от чому, чого не вистачає владі для того, щоб такі моменти розв'язувалися на користь людей, а не якихось бандюків? Наприклад, коли сяйво засяє нормально, ви говорили про книгарні, коли скверики, в яких люди, і ви, мабуть, ви точно знаєте, що тут відпочивали старенькі, діти, а тепер тут стоїть якась... Коли оце розв'яжеться, чого не вистачає владі? Дякую.
Відповідь на це запитання дуже проста і дуже ризикована. Вона звучить так: на це не вистачає політичної волі. Тому що, коли на гуманітарній раді в присутності президента і голови адміністрації Київської даються всі запевнення, що це буде припинено, минає час і ніхто того не слухає, я не вірю в те, що наша влада не має влади. Ми побудували достатньо міцну вертикаль для того, щоб нас слухали. Значить, нема політичної волі. Я буду казати це доти, доки я не побачу результату. Доки те, що руйнується Київ, ми добилися одного, ми врятували парк Богомольця, врятували для Олі Богомолець. Ми це зробили. Але чому ми в деяких моментах, де очевидні те речі, ще не можемо добити того потвору чорнобильського, знаєте, бо я називаю те, що зараз відбувається, це в мене таке враження, що живе якийсь потвор, який народився після потвора, так? Після Чорнобильської, воно щось таке страшне і незрозуміле, і воно чомусь має більше влади, ніж президент, ніж всі, ніж прем'єр, ніж всі. І воно десь вигулькує і вигулькує. І ото воно теж вигулькує. І йому треба просто стяти голову. Іншого тому потвору треба стяти голову. Іншого шляху тут нема. Той потвор можна назвати корупцією, можна назвати ще якось. Але допоки ми не дамо людям переконання в тому, що ми можемо з ним боротися, і ми закриємо це, незважаючи на те, хто б за цим не стояв, доти люди вірити всьому цьому не будуть. Доти гуманітарна політика – це буде, як я казала, пудра, звичайний макіяж, а не те, що треба насправді.
Daily UA, Юлія Пашедіна. У мене питання стосовно форуму українців, який закінчився 21 серпня. Скажіть, будь ласка, він закликав звільнити Табачника з посади міністра, адже він сприяє деукраїнізації. Можливо, посада гуманітарного віце-прем'єра зможе змінити цю ситуацію? Дякую.
Я не думаю, що лише посада може змінити. Це би мусила бути дуже сильна людина, яка би мала колосальні впливи, колосальні кошти для того, щоб вона сама щось могла змінити. Змінить політична воля, загальна політична воля. Політична воля, яка знаходиться в іншому кабінеті, в найважливіших кабінетах, так? Коли буде ця політична воля, тоді так, тоді одна людина призначена щось зможе зробити. Якщо ні, знаєте, ми всі прекрасно знаємо, як всі кивають головами, а роблять своє. Ти приходиш, тобі кажуть, так, так, звичайно, а інакше, а як же інакше, але ти повертаєшся, а ніхто нічого палець у палець не зробить, щоб це змінити. Тому я не робила б собі ілюзій, не думала б, що звільнення там когось чи призначення когось може тут мати якусь вирішальну роль. Я вже казала, це мусить бути концепція, затверджена парламентом, як закон, отой, що ми прийняли, коли ми вирішили йти до Європи. І ніхто не посміє, жоден чиновник сказати, знаєте, туди не йдемо, бо ми маємо про це закон. І має бути гуманітарна концепція гуманітарної політики держави, схвалена парламентом або принаймні там обговорена.
Пані Ганна, таке питання до вас. Які програми розробляються владою для підтримки людей з особливими потребами, починаючи з освіти і закінчуючи побутовим рівнем? Що для цього робиться? Там, може, квартири якісь видаються інвалідам, чи яке? Як це робиться?
Видаються квартири, робляться там, виділяються всі ці планові речі, але я не про це зараз хотіла би говорити. Зараз прийшов до нас на роботу Павленко, ви його знаєте. Юра. Юрій Павленко, він дуже добрий був міністр при Ющенкові, який займався молоддю, і він дав мені слово, так, що питаннями інвалідів буде займатися хлопчина, ви його знаєте, Максим, як його прізвище, він з Дніпропетровська, він на Главреді ще давав інтерв'ю, я не пригадаю зараз його прізвище, але цей хлопець виріс в інтернатах, і він ціле життя сам займається, йому років 23, я думаю, він займається самотужки захистом оцих дітей, які інваліди і живуть в тих сиротинцях. Він вишукує якісь там фонди, він збирає навколо себе там молодь. І я ще за уряду Тимошенко зверталася до Сушкевича, так? Так, Валерія. Я просила, кажу, візьми ту дитину, ти дивися, як він над тим працює, це ж він тим живе, він знає, хто тих дітей кривдить, він знає ту систему, він знає, як її побороти. Так, так, звичайно, пані Ганно, це дуже цікаво, що ви говорите, але на цьому нічого. Я ще раз, так, так, звичайно, пані Ганно, це дуже цікаво, що ви говорите, але ніхто не захотів. Ми допомагали йому, він просто їхав в якусь область, той Максим Малецький, здається, Малецький. Я згадаю, я вам скажу це прізвище. І ми дзвонили, там губернатори допомагали, давали йому можливість, що його там пускали в ті інтернати і так далі. Але це не робота. Кожен раз, знаєте, кожному клерку ти дзвониш, а ти перестанеш дзвонити, його вже більше нікуди не пускають, не дають йому доступу до інформації і так далі. Тож Юра Павленко пообіцяв мені, що він візьме того хлопця до себе в оцей інститут захисту прав дитини. І Максим Малецький, здається, він займеться розробленням принципово нового проекту захисту скривджених дітей-інвалідів. Це, може, найбільше болюче питання. Якщо говорити про інвалідів, то діти-інваліди – це найстрашніше зараз, що може бути. І я думаю, що якщо залучати таких людей, які справді не є просто чиїмись там родичами, чиїмись підопічними, чиїмись протеже, а вони звідтам, з того середовища, вони знають і вміють це робити, що, можливо, це шлях. Ці люди будуть бо найкращі проекти, які ти пропонуєш, починається відразу корупція. Дивіться, я подивилася зараз цілком випадково списки делегатів форуму діаспори. Чому я подивилася їх? Бо треба було зробити їм запрошення на свята незалежності. Ну, я знаю людей з діаспори, бо я просиділа в тому всьому років з 20, так? Я їх всіх знаю дуже добре. Я думаю, чекайте, того нема на форумі, його нема. Я з ним кілька днів говорила, він не приїде. Тому я того теж не бачила, перезвонила, він не збирався туди їхати. Того теж нема. Я кажу, чекайте, у вас тут, що тут діється? Це то мертві душі, знаєте? Найкраща ідея, найкращий проект, коли його беруть в руки люди, які думають про те, як би на цьому вкрасти, закінчується повним фіаско, повним крахом. Тому люди, люди і ще раз люди. Як будуть працювати в структурах чесні хлопці, дівчата, молоді бажано, які ще горять, які мають силу, енергію, не так, як ми вже. От тоді буде з того діло, і я в це вірю. Ті, кому сьогодні стільки, як незалежності, ті мають зараз брати в свої руки дуже багато найважчих ділянок свого, але їм треба довіряти. Їм треба просто довіряти і сказати, так, вони можуть, і даймо їм можливість. Інакше не буде нічого.
Шановні колеги, є ще у когось запитання?
У меня такой вопрос. Я представляю российский медиахолдинг «Татмедиа». Финская журналистка на прошлой неделе презентовала книгу о видении россиян европейцами. Как вы считаете, как изменилось видение России, Российской Федерации и россиян украинцами за последние 20 лет?
А я погано знаю Росію, я завжди погано... Росія – це не моя спеціальність, скажімо так. Але я знаю, що українці дуже прихильно ставляться до росіян, як і до інших людей. А це я знаю абсолютно точно. І я сподіваюся, що росіяни теж будуть ставитися до українців прихильно і об'єктивно, і доброзичливо. Дякую вам. Я вас ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності.
Ганна Миколаївна, в мене ще таке прохання. На сайт Укрінформу надійшли запитання. Я прошу глянути.
Максим Мелецький, так. Максим Мелецький, так.
Багато на них ви відповіли, на багато запитань. І все ж таки прогляньте, будь ласка.
А я обов'язково я думаю, що той, хто хотів поставити запитання, він сюди прийшов. Той, хто це прислав, давайте зробимо їм відповідь письмову. Тому що я думаю, що для всіх і решти це буде просто нудно. А знаєте, в журналістиці є таке правило. Завжди говори правду і ніколи не будь нудний. Я не знаю, чи з правдою до кінця в нас виходить, але принаймні не бути нудним ми мусимо. Тому я не хочу зануджувати колег, я зроблю і дам вам відповіді в письмовій формі, так як ви мені.
Ми розмістимо на сайті і дуже вам дякую, Ганна Миколаївна.
Дякую вам сердечно всім. До побачення.